Новий розрив інтернет-кабелю між Швецією та Фінляндією, телевізійне та інтернет <laughs> сполучення між країнами зараз пошкоджене, нестабільне, повідомляє SVT.
Це як у мене вдома блекаут.
Правоохоронці розслідують інцидент як диверсію. І попередньо відомо, що постраждали 6 тисяч приватних клієнтів і майже 100 бізнес-клієнтів компанії Global Connect. Нагадаю, що раніше у Балтійському морі вже були пошкоджені кабелі зв'язку між Фінляндією та Німеччиною, а також між Швецією та Литвою.
Це як називається? Перерізали кабель?
Не факт, що перерізали, тому що я читала дуже цікаві речі, історії про те, як на таких кабелях там жучки вішали деякі спецслужби інших країн, аби жучки.
Які саме? В сенсі? Яких жучків? Які? Що бігають по хаті?
Ні, для стеження врізалися в оці от кабелі, аби відстежувати потік даних якраз і обмін інформацією.
Так. А можна по кабелях відстежити потік даних? Я не знаю просто.
Можна перехопити інформацію.